Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Нехай в вас засяє світло життя. Голос нашого обвинувача каже: ти ніколи не змінишся. Натомість Ісус заявляє: той, хто йде за мною, не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Від Івана вісім, дванадцять. Помоліться цією молитвою. Господи, як я прочитав у Твоєму Слові, я хочу духовно насичуватися. Нехай Твій Дух переплітається з моїм єством. Я хочу до надлишку наповнюватись Твоєю повнотою. Амінь. Насолоджуйтеся цією молитвою з послання до Ефесян три, чотирнадцять, двадцять один. Задля цього я смиренно і у покорі стою на колінах у молитві перед Отцем нашого Господа Ісуса, Месії, досконалим батьком будь-якого батька та дитини на небесах та на землі. Я молюся, щоб Він відкрив у вас безмежне багатство Його слави і благовоління, доки надприродна сила не наповнить ваше єство Його божественною могутністю і непереборною силою. І тоді, поступово, застосовуючи вашу віру, життя Христа вивільниться глибоко всередині вас. І тоді місце спокою Його любові стане самим джерелом і основою вашого життя. І тоді ви можете пізнати, що переживає кожен святий, велику ширину приголомшливої Христової любові у всіх її вимірах. Як глибоко і таємничо, як далеко простягається його любов, наскільки вона терпелива і всеосяжна. Нескінченна любов, що не піддається вимірам, що перевершує наше розуміння. Ця дивовижна любов виливається у вас, доки ви не наповнитеся повнотою Божою. Ніколи не сумнівайтеся у могутній силі Бога, що діє в вас і робить усе це. Він досягне безмежно більше, ніж ваші найбільші прохання, ваші наймасштабніші мрії і перевершить найсміливіші уявлення. Він перевершить їх усі, тому що його чудотворна сила постійно додає нам сил. Тепер же ми підносимо Богу всю славну похвалу, що підіймається від кожної церкви в кожному поколінні через Ісуса Христа. І все це ще виявиться крізь час та вічність. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.